Привіт, друзі! У вас є гарбузи? Чи придбаєте гарбуза? Але не знаєте, як спекти смачного гарбузового пирога? То підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше приготування ароматного, м'якого гарбузового пирога. Пиріг вийде смачний, пухкий, навіть тоді, коли ми не маємо глибоких кулінарних знань. У нас найсмачніше приготування страв. Це наше хобі. А готуємо ми легко і просто, без заморочок. Приготовлений пиріг смакуватиме навіть тим, хто не любить сам гарбуза. І так готуємо гарбузового пирога. Смачного пирога! Готуємо тісто. У посудині розтираємо яйце з цукром, ванільним цукром і дрібкою солі. Перемішуємо все за допомогою вінчика до легкої пінки. Сюди ж вливаємо кефір чи кисле молоко. Якщо кефір низької жирності, то можна додати столову ложку сметани. Добавляємо манку. Манку всипаємо всю, а от борошно розділяємо на три частини, просіюємо і першу частину всипаємо сюди. Все перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин для набухання манки. Тим часом миємо гарбуза, гарбуза чистимо, нарізаємо на великі шматки та натираємо на тертці. Можна натирати гарбуза на тертці як з малими отворами, так і з великими. Це залежить від нашого смаку. Натертого гарбуза перекладаємо в тісто. Гарбуз буде віддавати сік. У другу частину борошна додаємо соду чи розпушувача тіста. І це борошно додаємо в тісто. Продовжуємо змішувати.
Тісто, в яке наразі додаємо розтоплене тепле не гаряче вершкове масло, олію і чайну ложку натурального меду. Мед дасть пирогу такий гарний смак, що якщо хто не знає, з чим пиріг, то й не здогадається, що він гарбузовий. Поступово в тісто додаємо по ложці третю частину борошна. Доводимо тісто до того, щоб воно було таке, як густа сметана. Посудину для запікання застеляємо пергаментним папером, змащеним маслом чи олією, і виливаємо сюди тісто. Чекаємо кілька секунд, щоб тісто розійшлося по всій посудині, і за бажанням його прикрашаємо. Ставимо пирога в розігріту духовку. Гарбузового пирога випікаємо 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність пирога перевіряємо за допомогою будь-якої дерев'яної палички. Неймовірно м'який, пухкий, ароматний гарбузовий пиріг готовий. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки, пишіть коментарі, нам важлива думка кожного глядача. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Підписуйтеся на наш канал, щоб ви і ми щасливі були. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.
Тут опиняється на газоні гравець Динамо, це Артем Бєсєдін. Здається, Крістофер свалив проти нього. Здається, допомога лікарів не знадобиться. Це вже хоча б щось, це вже хоча б добре. Дуже високо зіграв центрбек Рена.